Нагадую, що за посередництва США Україна і Росія погодилися на припинення ударів по енергетичній і портовій інфраструктурі. Перемир'я, наголошую, набуло чинності двадцять п'ятого березня.
Але не сталося, як гадалося, на жаль, на жаль, на жаль.
Тобі здається, що в цих жахливих реаліях ти вже адаптований і готовий практично до всього, але ні, ти не готовий до такого.
Найцікавіше, що вигулькують якісь експерти, які експерти у всіх, е, у всіх абсолютно цих... Е, да, майстер спорту по спорту.
Майстер спорту по спорту.
<laughs> Звучить цікаво. Я точно знаю, що війна закінчиться через місяць.
Мені здається, що зараз росіяни, ну, трошки розумніші, ніж були в Радянському Союзі. Хоча, дивлячись на те, що відбувається, забираю свої слова. <laughs> Забираю свої слова, не розумніші вони.
Мені десь намалюйте цю пару з вух якусь або ще щось, я не знаю. Я не знаю, скільки ще потрібно говорити зі всіх просто прасок цього світу, що це не ок.
Це, це м'яко, м'яко сказано, не ок. Вітаю! Це «ДезінFAKEція» – програма, де ми спростовуємо фейки, міфи та стереотипи. Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна. Привіт!
Привіт всім!
Пропоную не затягувати і починаємо одразу з енергетичного перемир'я. Правильно, перемир'я. Нагадую, що за посередництва США Україна і Росія погодилися на припинення ударів по енергетичній і портовій інфраструктурі. Перемир'я, наголошую, набуло чинності двадцять п'ятого березня.
Але не сталося, як гадалося, на жаль, на жаль, на жаль. В черговий раз довело, що нам історично так склалося, що Росія ніколи не дотримується своїх слів, і оці всі домовленості, вони були лише повітрям, випущеним з ротів російських делегатів. Недавніх обстрілів, якщо говорити, Херсон, сорок п'ять тисяч жителів було без світла. І якщо брати період з двадцять п'ятого березня по восьме квітня, ми готували інфографіку, вона теж дуже показова і дуже багато її людей зарепостило, тому що дійсно цифри говорять самі за себе.
Так. Дуже показова.
З двадцять п'ятого березня по восьме квітня було тридцять шість жертв, тридцять шість людей загинуло, з них дев'ятеро дітей.
Так.
І згадайте, будь ласочка, що відбулося у Кривому Розі.
Так.
Кривий Ріг вибив просто з колії на декілька днів всю Україну. Всі сиділи в траурі, в шоці. Кожен день ти бачиш, ти бачиш статистику, ти бачиш смерті, ти бачиш поховання.
Так.
А коли це стається ось так масово, і коли це діти, і коли їх багато, воно тебе просто зразу ось так, знаєш, типу як фух, і вибило.
Так. Я згоден повністю, тому що...
Я просто була декілька днів просто.
Так, тобі здається, що в цих жахливих реаліях ти вже адаптований і готовий практично до всього, але ні, ти не готовий до такого. І те, що ми побачили В той день це було жахіття, і це вкотре доказало, що Росія – це країна-терорист. Проте, якщо ми повертаємось до саме цієї порівняльної статистики, то за період е, до перемир'я, так званого енергетичного, було загалом чотири атаки, з них було одинадцять загиблих людей. Після перемир'я шість атак, тридцять шість загиблих, про дітей ми вже сказали.
Дев'ять. Е, до чого ми це все говоримо? Ми говоримо це до того, щоб дати зрозуміти, перш за все, українцям те, що нам не час зовсім розслаблятися. Росія налаштована воювати і Росія налаштована нарощувати ось цей військовий потенціал. Тому, коли ви бачите новини типу аля якихось популістичних заяв про завершення війни, про те, що вона має бути в травні, в червні, в липні, ми вже це все бачили. І давайте не займатися ось цим, як це, є такий принцип дезінформування, як щодоїзм, да? Ти, е, я тобі слово, ти мені десять. От давайте цим не займатися. Якщо ви бачите заяви кого-небудь, неважливо кого, гадалки, таро майстрині і все інше, і вони розповідають вам про те, що війна має закінчитись ось-ось-ось, дивіться, будь ласка, на реальну статистику і на реальність, в якій ми з вами живемо.
Mm.
Як показує практика, всі ось ці е, як це, загадки наперед, вони не спрацьовують і вони не...
Вони навпаки працюють проти вас, тому що коли вам умовний таролог е, розповів і сказав чіткий дедлайн закінчення війни, і ви доходите до цього дня і нічого не закінчується, це по вас б'є в два рази сильніше, тому що це розчарування, і ви до нього не були готові, ви вже налаштовані були якісь на мирні, на мирне існування, на мирне життя, але бачите, ну, уже скільки разів ми це проходили насправді.
Та. Розчарування. Вирішення.
Я думаю, що потрібно бути більш загартованим.
Так. Кожну, кожну, кожну зиму після зими двадцять третього року у нас всі розмови в десь тако з серпня місяця починаються про чорну зиму, що ми маємо сидіти без світла, без га... А, вже почались історії без газу, пам'ятаєш?
Без води.
Без води, без газу ми маємо вже сидіти, без нічого. І найцікавіше, що вигулькують якісь експерти, які експерти у всіх, е, у всіх абсолютно цих... Е, да, майстер спорту по спорту.
Майстер спорту по спорту.
Звучить цікаво. Але, е, будь ласка, дивіться на кваліфікацію людей, коментарі яких ви читаєте. Я дуже прошу, тому що коли виходить е, якийсь, ну просто пишуть там медіа-експерт. А чим займався той медіа-експерт до того, як він вийшов на е, якийсь там стрім, умовно, да, і почав розповідати, що я точно знаю, що війна закінчиться через місяць.
Mm.
Без поняття, як то кажуть.
Ну, такі люди, ми їх дуже багато, до речі, вже бачили, фіксували, і от їх всіх об'єднує один такий момент, що вони говорять те, що люди хочуть почути.
Дуже багато. Да.
І все, це ж як гороскоп.
Ага.
Тобто вони насправді говорять те, що люди хочуть почути. Всі хочуть почути про закінчення війни.
Да.
Всі хочуть почути, що їхній близький, якого, який зниклий безвісті, що з ним все добре. І він скоро з'явиться. Особливо це така щемлива тема, на якій дуже багато заробляють грошей ці всі шарлатани. І от на цьому хочеться сконцентруватися, що ну не ведіться на це. Тому що люди, які в траурі, які в такій безвихідній ситуації, вони готові будь-які гроші віддати, щоб почути те, що вони хочуть почути.
Так.
А люди просто безпринципні, заробляють на цьому великі гроші.
Я не знаю, типу, як люди живуть потім з тим, що от вон, я заробив там, не знаю, там дві тисячі доларів на, от, на людському горі. Це просто капець.
Тему дітей ми зачіпаємо останні три-чотири програми, напевно. Проте зараз хочеться звернути увагу на російських дітей, а саме залучення їх до роботи в літній період. На сторінках центру є дослідження щодо цього, публікація, де сказано, що російський диктатор Володимир Путін підписав закон, який дозволяє роботодавцям залучати до роботи підлітків чотирнадцять-вісімнадцять років у вихідні та неробочі дні під час канікул.
Угу.
Здавалось би, непогана ідея, діти, які завжди хочуть підробити, десь трошки заробити гроші на канікулах, але
Не все так однозначно. <laughs> Не все, не все.
не все.
Але для чого це все? Для того, щоб перекрити нестачу працівників. Це однозначно.
Так і є.
Для, ну, типу, давай так, заради справедливості. Е, та молодь, яка хотіла працювати е, в, після шкільний час, умовно, там, е, після там, канікул або під час канікул, вони і так працювали. Дозволу для цього не потрібно було. Але для чого зробили це офіційно?
Так.
Офіційно! Для чого? Для того, щоб залучити їх на офіційну роботу. Саме туди, куди не могли раніше потрапити е, діти і, ну, типу, люди такого віку.
Так.
Давай так скажемо.
І передусім це підприємства В П К.
Да.
Там обов'язково потрібна документація, тому що аби хто там працювати не може. Все ж таки більшість суб'єктів мають певну секретність, і тому потрібно перекривати цей дефіцит спеціалістів, які виникли внаслідок повномасштабної війни проти України.
Мгм.
Тому, бач, зараз уже навіть діти будуть там працювати.
Да, да.
І смішно в такому моменті дивитися на ці всі твердження рупропаганди про успіхи економіки, про те, що вони там перемагають долар, рубль міцніє, нафта кормить їх, хоча ми бачимо зараз ціни на нафту російську. <laughs> <laughs> Ситуація погіршується насправді.
Вони так десь пробили десь якесь чергове дно, і хоча, хоча кож-, ми кожен раз думаємо, що гірше не буде, а воно все гірше і гірше. Добрий день!
Давно не бачились, так?
Давно не бачилися. Мих-шмих. Ми знаходимося в підвальному приміщенні, все окей, ми можемо продовжувати далі.
Тому цей кадровий голод змушує владу Росії стимулювати залучення дитячої праці.
Так.
І, в принципі, Росія, ну от скільки разів ми вже говорили протягом останніх програм, Росія дуже сконцентрована саме на молоді. Так? Це і залучення до е, різних військових таборів, е, це військовий вишкіл, всі літні дитячі відпочинки, все заточено під російську пропаганду військову.
А чому?
Ну, чому? Тому що їм потрібен мобілізаційний ресурс, їм потрібен, от ми зараз бачимо, персонал, який буде обслуговувати військову техніку, який буде створювати ракети, боєприпаси.
Чому? Да. Так.
І вони до цього готуються, вони, прикриваючись, ніби вони заохочують молодь, ніби вони йдуть на зустріч молоді, яка і так нібито працювала, але зараз можуть це робити легально і законно.
І ще прикол у чому? Е, росіяни зрозуміли, що вони втратили молодь, яка виїхала за кордон зараз. Ось виїхала за кордон хто? Е, наш вік, умовно, там двадцять п'ять-тридцять років. Ось та молодь, на яку не було ще такого тиску пропаганди. Е, вони побачили ось цей весь крінж, як ми любимо казати, і покинули країну. Їх ж зараз там теж шпиняють, що вони там ці продажні, уїхали, покинули.
Так, а с...
А цю молодь вони вже втратити не хочуть.
не хочуть.
І вони роблять уроки над, це, уроки над помилками.
Помилками.
Да? І вони працюють вже так повністю, з садочка починаючи і закінчуючи, будь ласочка, ми вам даємо можливість робити, заробляйте, але тільки отут, отут, отут і отут.
Угу. Окрім того, молодь, яка виїхала вже, вони ж, Росія розуміє, яка демографічна яма їх очікує.
Та,
Тому ти згадай, як вони зараз популяризують народжуваність виплатами, тим, що потрібно народжувати там до двадцяти, за це будуть додатково платити.
та,
Ну, вони всяко намагаються популяризувати цю народжуваність Росії.
да, та. І депутати їхні виступають за те, щоб е, цей, накладати е, штрафи, да, на бездітних е, чоловіків, здається, да?
Штраф. Так. Там і чоловіків, і жінок.
Да?
На, на бездітні сім'ї.
На бездітні сім'ї штрафи, жінки повинні народжувати там не менше скількохось там дітей. Е, ну, тобто вони вже залазять, у, ну, давай так, у ліжко вони вже залазять росіян, вже під мікроскопом починають роздивлятися ліжка е, росіян. Тому, <laughs> що я можу сказати? Вони З пропагандистської частини вони просто все відпрацьовують на п'ять з плюсом.
Але це радянські методички, насправді.
Так, звісно.
Вони користуються в цьому випадку, користуються радянськими методичками, популяризують все, що тільки можна, агітують. І подивимось, до чого це призведе. Мені здається, що зараз росіяни, ну, трошки розумніші, ніж були в Радянському Союзі. Хоча, дивлячись на те, що відбувається, забираю свої слова. <laughs> Забираю свої слова. Нерозумніші вони. Новина, яка мене е, збентежила, спантеличила, не знаю, не можу підібрати весь спектр емоцій.
Як... Яка з них?
Е, ну, та, що російська пісня в топ-чартах української музики.
Мені десь намалюйте цю пару з вух якусь або ще щось, я не знаю. Я не знаю, скільки ще потрібно говорити зі всіх просто прасок цього світу, що це не ок.
Це, це м'яко, м'яко сказано, не ок.
Я не можу просто вживати іншої
Не ок. Це після того, скільки разів на всіх рівнях говорилось про те, що не потрібно споживати, не бажано, не споживайте російський контент. Після цього всього ми повертаємось до того, що російська пісня топ один в Apple Music, топ один в Shazam Європи.
в Україні. Що це так?
Четвертий рік повномасштабки.
Що це таке? Можна спитати? Ну, типу, що це таке? От, от, як на вашу думку, як це взагалі працює? Ну, невже е, важко, коли ти споживаєш... Ну, ти... От давай так. Ти побачив тікто... цей тренд пішов з Тіктока.
Побачили, що це вірусна пісня. Людям більшості сподобалась. Пісня, яка не подобається, вона не залітає в топ-чарти. Проте, новина про те, що це російський гурт, вона розлетілася зі швидкістю світла.
І цього достатньо для того, щоб просто зробити, е, ну, типу, промахнути. Все. Не треба.
Промахнути, видалити, якщо ви її вже додали в себе там в, в свій плеєр.
Так. Да.
Я не розумію. Для мене це дивно насправді. Якщо вам мало того, що це просто російська, я вам додам, що це не, не тільки російський гурт. Фронтмен гурту збирає гроші для армії Р Ф, а його брат пішов воювати на так званий С В О.
Ну, тут питання в тому, пам'ятаєш, я тобі цю пісню принесла ще десь того тижня, да, це було?
Ну, як принесла, так, ти показала.
Ну, показала, типу, що от в Тіктоці шириться такий тренд, дивіться, російська пісня башкірською мовою.
Так.
Я прийшла, принесла, і, е, і ти мені що сказав, що це буде е, тренд.
Так, ну я сказав, що пісня вірусна, що вона буде в тренді, але, ну, настільки резонансно не думав.
Я не очікувала, чесно кажучи, перший, першої щаблини в Європі я не очікувала.
Так, тут згоден, тут і я Здивований. З цього повертаємось до того, що починали. Здивований, збентежений, спантеличений.
Да. Коли ти бачиш, що російський гурт в трендах, тут одразу е, треба не то, що ставити під сумнів, а одразу або видаляти, якщо ти не хочеш в цьому розбиратися, або так як в нашому, е, в нашій спеціалізації починати в цьому розбиратися і одразу бити в ці, е, в колокола за те, що це ненормально і тут щось не так. І от, як виявилось, ось така історія. Ес ве о, будь ласочка. А тепер це все шириться на Європу, але, знову ж таки, давай підсумуємо ось такий цікавий наратив і ось таку цікаву тенденцію. Вони залетіли в тренди і їх почали розкачувати не росіяни, а їх почали розкачувати е, казахи. Казахстан почав розкачувати ось цей тренд, але з яким меседжем? Що це група з Башкірії, вони співають рідною мовою, що це нібито має пробудити якісь е, ці...
Традиційні, автентичні, національні настрої.
Так, і нібито має пробудити народ до якогось бунту. І е, нібито це було, ну нібито, да, окей, такий собі наратив. І по факту з ось цим наративом ця пісня пішла в Європу гуляти. Що ось дивіться, які народи Росії, які вони класні, які вони мають, яку вони мову, які вони мають традиції, от їх треба, е, типу, е, спонукати до пробудження по факту, так?
Угу.
Але насправді, насправді всі ось ці е, ребятки, які співають в групі, вони підтримують ес ве о. І нічого спільного з пробудженням якихось е, наративів або з яким, якихось настроїв, які можуть щось змінити в Росії, воно не має.
Немає.
І ми, типу, знаєш, е, мені здається, що хотіли, е, хоті, е, хотіли побачити те, чого насправді немає.
Так, і це хороший урок для всіх, що не можна споживати контент від аби кого, тому що він вам просто подобається.
Да.
Не можна дивитися фільм і знаючи про те, що там актор російський, який відкрито підтримує С В О, не можна дивитися, тому що він дуже добре там зіграв. Або тому що цей фільм, ну, він був знятий ще до того, як почалися ці всі події. Тоді все було добре, я буду це дивитися.
Так.
Тоді все було добре, я буду це слухати. Ну, люди відверто і явно підтримують війну. Вони спонсорують її. Ну, будьте свідомими.
Треба розуміти, що всі, хто залишилися в Росії, ті прийняли правила е, гри е, нинішньої влади. Відділяти росіян від влади не окей. І казати, що от вони класні, бо вони десь далеко в Уфі, е, умовно кажучи, да? А от Путін – це зовсім другое, це, це, не, це, ну, це не, не туди. І відправляти з ось цим наративом пісню в Європу і е, ширити її е, по всіх соцмережах, це теж не дуже Добре. Тому е, всім тим, хто поширює цю пісню, хто знімає тренди в Тіктоці під цю пісню, будь ласочка, звертайте на це увагу. Ви можете залишати коментарі по соцмережах, що це гурт, який підтримує е, війну, е, який сплачує податки, і потім е, по нас з вами летять дрони, е, ракети, і наші хлопці-дівчата стримують ось цю всю навалу на передовій. Тому думайте.
Треш новини.
О Боже, давай.
Е, можу з-
Я не дивилась нічого, так що моя реакція буде безцінною.
е, без попередження в повітря стріляю зразу в голову. Тигран-таксист вышвырнул из машины участника СВО на костылях, а потом попрыгал на его больной ноге. Честь, повага.
Як це попригав на больной ноге? Це як?
Ну, познущався.
Чекай, він віз е, якогось... Е, так, е, на, він був на костилях, цей учасник СВО.
Учасника СВО на костылях. Да.
Так, і що? Він його викинув в смислі. Так, і... <laughs>
Пояснив?
Ні.
<laughs> Да ні, цей лежить з однією, а цей скаче.
Скажи мені. <laughs> А що ти читаєш?
Лента новостей Подмосковья.
<laughs> Ай, може... <laughs> Я не знаю.
Ні, да я знаю, тут, в принципі, казати мало чого можна, коментарі тут лишні, але просто уяви собі, яке там відношення до цих СВОшників. Я розумію, що був якийсь конфлікт, він його... І потім ще і познущався над ним.
Боже, ну це те, чого вони заслуговують. Давай так. Я, мені його не шкода, я просто... Я щоразу ти мені щось читаєш, і я щоразу відверто дивуюся тому, <laughs> як таке буває. І що це не сюр, а що це в реальному житті в них таке буває.
Так. Так, ну насправді там і не таке, є просто дуже багато цензури, так би мовити, тому
Ой. Якщо це вже цензура, я боюсь, що буде далі.
<laughs> показую.
Ну вот мне уже за тридцать, да? Мне что сейчас делать, если я хочу квартиру?
Работать.
Где мне брать деньги?
Да все легко и просто. Находишь сейчас мужчину, который служит на СВО, э, он погибает, и ты получаешь восемь миллионов.
Угу. Все, рабочая схема.
Рабочая схема.
Оп.
<laughs> Отношения. <clears throat> Отношения.
Високі.
В.
Насправді відео вірусне, воно багато де гуляло, але ми його не обговорювали.
Да.
Мені дуже хочеться його обговорити з тобою.
Е, що можу сказати? Ми з тобою цю схему вже, е, як то кажуть, спалили, е, напевно, місяців два тому, да?
Ми обговорювали, що це все, і що це в них така схема, і вони дійсно шукають собі зараз СВОшників для того, щоб потім забирати їхні ось ці виплати.
Так.
Але наскільки я знаю, що влада Росії, вона ж ділить. Вона ділить половину батькам, половину дружині, наскільки я знаю. Але є високорозвинені уми, які, захоплюючись палким почуттям кохання, переписують на своїх <laughs> коханих і квартири, і машини, і все, що тобі тільки треба.
Угу.
Йдуть на СВО, повертаються назад в чорних пакетах, і їхня пасія залишається, як то кажуть, в дубайському шоколаді.
Продовження цієї теми я хочу якраз тобі показати. Ось є така, <laughs> не знаю.
О, яка жіночка цікава. І що, і що? Це що, це вдова якась? Це вдова?
Так, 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 так.
Ага, ага.
Е, історія в тому, що спочатку ці фото, після цього йде розповідь, там, де жаліється якийсь побратим, чи хто він йому, цього загиблого, який загинув в Ахматі, і так йому й треба в оцій, так тим більше, він загинув у цій воєнній операції під названням «Труба», яку вони всюди восхваляють, а там таких, так, а там здохло їх маса насправді.
А, труба, которая значить труба?
Е, так суть в тому, що цей закохався, так як ти кажеш, все було дуже добре і чудово. Після того, ну, за нею залишається право спадку всього. Після того йому почали відправляти, коли він вже був на війні, фото, відео, докази, що вона йому зраджує. Він процедуру розлучення запустив, але не встиг дотягнути до кінця цього розлучення і здох в тій трубі. Все. Тепер е, вони тут бідкаються, жаліються, як би так зробити, щоб вона не отримала його гроші.
Ніяк. <laughs> Я вам відкрию таємницю. Ніяк.
Не знаю, це буде добивка цієї теми чи ні, такого блоку можна назвати, але подивись і прокоментуй, будь ласка.
Позвонила мать одного бойца и сказала, что, ну, это, конечно, многих шокирует, сказала, что его не хотят отпевать. Я говорю, а что случилось? Она говорит, он лежит в гробу, когда мы увидели, у него сквозное отверстие, он застрелил себя сам на поле боя. Я позвонил священнику и спросил, что случилось. Он говорит, ну вот канон, ну вот то другое. Я после этого вывел в эфир богослова, священника, и задал ему вопрос. Я говорю, как так может быть? Парень, который там, на поле боя, в ожидании, что его, не дай бог, возьмет противник в плен, заканчивает свою жизнь как герой, вдруг его признают суицидником и не отпевают. Аид, вы знаете, священник в нашем эфире, он сказал следующее. Он сказал, и я это хочу всем нашим бойцам сказать, всем близким, всем, чтобы все это знали и понимали. Он сказал следующее, что этот боец уподобил себя Христу. Он поступил так же, как Господь, потому что Господь тоже мог не идти на крест, но он пошел. Поэтому он не просто герой.
Он святой, и потому его должны были отпевать как святого.
Боже мій!
Ну, <laughs> тепер ти розумієш оцей рівень?
Святой, який застрелив себе в, в, в суїцид.
Так, як нас... Так, наскільки вони вже викручують цю пропаганду релігійну, це просто жах. Це, ну, в цьому плані вони пробили для мене дно однозначно. Тобто людина, яка просто з нічого пішла воювати, вбивати людей в Україні, святой, бо він коли зрозумів, що зараз йому кінець прийде, він застрелився.
У мене немає слів.
Угу.
Ну, я все чула. Ну, типу, амулети від вражеських дронів я чула.
Путін же ж казав, що вони всі здохнуть, а ми попадемо в рай.
Ми попадемо в рай, да. Ну, ще такого я не чула. Це реально вже пробиття, подвій, подвійне проби, двохфакторна аутентифікація. Це жесть. Це жесть. Я такого ще не чула.
Угу. Отаке дивують. Насправді, деколи можуть здивувати. Я тобі скажу, що копаючись у цьому всьому, деколи знаходжу такі речі, які, ну, важко прокоментувати. Але це, насправді, це серйозний момент. Тому що вони таким чином пропагують це самогубство, вони пропагують це, що ніби це героїзм, це герої сучасної Росії зараз такі.
Да.
І так, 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 так.
Самогубці. Боже, який ужас.
Потрібно... Та...
Ну, а храм Збройних сил Російської Федерації, там Шойгу на фресці Путін, Шойгу і зелені чоловічки.
Так, так, так. Ну це, бачу, вони це все канонізують, як тільки можуть. Уяви собі, скільки можуть розповісти в полоні росіяки про своє командування, про те, що там відбувається. Звичайно, простіше, простіше їм зараз товкмачити в голови, що потрібно самоліквідуватися, і все, і тоді якби всі вмивають руки.
Так вони це і роблять.
І це буде далі просуватися. Раніше це було більш-менш завуальовано.
Угу.
Зараз це в прямому ефірі, на всю Росію, таке заявляється. Ми бачили багато вирізок, тому що я це вже з вирізки взяв. І, тобто, це шириться далі. Це неоднозначно сприймається росіянами, насправді. Але це шириться і набирає популярність.
Що я можу сказати? Мені здається, що е, на цьому ми можемо ставити крапку, і я більше не маю <laughs> бажання про це все говорити сто відсотків. Але е, наша робота фіксувати це, наша робота показувати, що це не окей, і показувати, з ким ми живемо поруч, і що нам абсолютно, абсолютно навіть через сто, через двісті років брататися з отим...
Так.
Е, можна я вже візьму слово в, в, в вжиток, кодло.
<laughs> З тим кодлом нам точно не варто обрататися.
Так. Так. Ну, ми насправді показуємо те, що Росія приховує, завуальовує, або те, що вона має на увазі під тим чи іншим соусом подаючи.
Да.
Е, з хорошого, насправді. Для мене це такий хороший момент. тринадцятирічний українець-каратист Євген Мельник, який зайняв третє місце на міжнародних змаганнях в Іспанії, відмовився тиснути руку росіянину та фотографуватися з ним на п'єдесталі.
Клас. Клас.
Це було зафільмовано, показано, я передивлявся декілька разів, гордість бере.
Клас. Я теж.
І те, що всі його привітали і підтримали, це дуже добре.
Я теж.
Це підтверджує нашу загальну об'єднаність і свідомість, як на мене.
Так, е, я бачила, ось є карикатура, ось таку намалював е, Юрій Журавель. Вона мені настільки була показовою, що це, ну, кращого не придумаєш. І ось це е, показує те, насправді, ну, мене бере гордість за наше підростаюче покоління, що вони, що вони розуміють, що це не окей, і вони не йдуть на ці провокації, і вони набагато гостріше реагують.
Однозначно. Так, так.
Типу, коли ми намагаємося ще щось якось вкласти в себе в голові, да, зрозуміти, пояснити, да, можливо так, а можливо так, у них все чітко, чорне, біле, все.
Пояснити собі. Так, добре.
Клас, молодець. Я просто пишаюся хлопчиком.
Вся країна пишається.
<laughs>
<laughs> На цьому все. Ставте вподобайки, ширте це відео серед своїх близьких, знайомих. Це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.